Привіт, мій друг, привіт, мій блог. Вирішила піти в ліс і зібрати лісову малину. Але знаєш що? Бляха, так мені страшно. Фух, зараз покажу, чого я боюсь. Отам далі ліс. І дуже велика ймовірність, що в цій високій траві, в цих кучугурах, фу, може бути змія. А в мене така жахлива фобія змій. Ху-ху-ху, і знаєте що? Фух. От як мені радила там іноді, ну, взагалі, як психологи радять справлятися зі страхами. Ну, тупо йди туди, де страшно. Мені так страшно. Я в сапогах, а вже ж. Але сама ймовірність побачити змію, а що, не дай Бог, наступити на неї, а чи почути, як вона шумить, ну це так жахає. Що кажуть психологи? Потрібно просто робити те, що страшно. Ну воно ж не загрожує моєму життю. Ну не загрожує. Я в сапогах, змії не стрибають, на деревах не сидять, вона сидить в траві, можливо, а може ні. <laughs> І треба своє мигдалевидне тіло в голові, отой маленький-маленький кружелятко, кружечок, який всього боїться на рівні інстинктів, його треба зараз обдарити новим досвідом. От воно зараз жахливо боїться. Воно жахливо боїться змії і малює катастрофічні сценарії. <laughs> Дуже. А мені просто потрібно йти. А, як я боюсь. Я через то включила відео. Я йду туди, де страшно. Боже, мені так страшно. У мене аж словесний понос, я зазвичай говорю повільніше. Мені потрібно дістатись до того малінника. Я не пам'ятаю, де саме він. Це з виду так гарно, ліси, озера. Ой, як гарно. А насправді тут повно жахів. Коротше, зараз ми будемо тренувати моє мигдалевидне тіло. Ми зараз пройдемо цей шлях, знайдемо той малінник в лісі. Я назбираю на зиму тої маліни. А мигдалька моя зрозуміє, що в чоботах резинових по коліна в лісі можна гуляти. Можна. Фух, змія не вкусить, вона втіче. Гадюка, тут нема вужів, уявляєте? Тут нема вужів. Бо їм тут дуже холодно. І нема їжаків, які б їли тих вужів і тих гадюк. Бо їм також тут дуже холодно. І тому тут лише гадюки. І їх багато.
Як я боюсь? Ну от як? Фух, треба йти, треба йти, треба йти. Я через то включила камеру, щоб... У мене таке враження, що я не одна, що я... Фу-фу-фу, якщо буду кричати, вибачайте. Коротше, у мене таке враження, що я не одна, що я з кимось, а з кимось не страшно, бо в мене немає опори лише на себе. Стіг мені радить завжди в лісі не дивитись під ноги. Не дивись, каже, ніколи під ноги, просто йди. Коротше, розбігайтесь нахер, розбігайтесь. От коли зі Стігом, мені так не страшно, коли одна, боже, це ужас. Я йду, я йду. Я йду до малинника. Господи, я йду. Так, два камінці. Це теж дуже страшно. Але ми йдемо, ми пам'ятаємо, ми не боїмось. Я не боюсь, я не боюсь. Ну, я реально не боюсь, я йду. Все ок. Бачите, отак пропрацьовуються страхи. Потрібно просто йти. Але ж гарно, правда? Ну, гарно же ж. Ой, який кущик. Іван-чай відцвів. Ось тут стара гілка, під нею може бути гадюка. Бляха. А обійти не варіант, бо там яма в коренях. Бляха, що робити? Боже, боже, боже. Я йду. Я йду. Я йду. А де малинник? Як мені його знайти? Уявляєте? Матір Божа. Я йду. Я йду. Я йду. Ой, Боже. А як страшно в лісі вночі. Тут вдень я всираюсь, а вночі. Господи, а де малина? Слухайте, я вже зайшла. Яка я молодець. О! Я прийшла. Ой.
Ось вона. Ось вона, лісова малина. Господи, стільки воплів, скиглення. А насправді лише трішечки треба було заглибитись. Он вона, красуня, дуже корисна, саме з лісу, дика. Ну все, дякую вам за компанію, дякую, що розрадили мене. Мені було не страшно з вами. До наступного включення. Таке моє літо в Скандинавії. Ось такий врожайчик цього року. Мало. Ну, що зібрала, то зібрала. Вона все ж таки корисна. На зиму, що вистачить, то вистачить. А не вистачить, ну, купимо в магазині заморожену. Так що, мій глядач, дякую тобі, що ти мене провів до цього місця, бо я дуже боялась сама. Трішки природи, вітру, шуму села. І ходімо додому без істерик. Я вже не боюсь. Все, доходжу додому. Жива та неушкоджена, та ще й з гостинцем від лісу. Фух, дякую тобі, ліс, дякую вам, лісові духи, дякую тобі, природа, що дозволила мені побувати в тобі і зібрати свій врожай на зиму. Одного разу їхала додому і почалась дуже сильна гроза. І настільки сильний дощ, що я нічогісінько не бачила. Суцільний потік води на лобове скло. Мене зупинитись, припаркуватись просто не було. Де? Тому що траса, траса, траса. До найближчої кишеньки потрібно було їхати метрів 500. Я десь не туди зайшла, вертаюся. І я, бачите, я вже ходжу, мені вже не страшно. Я вже ходжу, я вже ділова ковбаса, я вже ходжу поміж хащів. І вже не страшно. Отак, достатньо одного разу зробити те, що страшно. Наступного разу вже не буде так страшно. Так от, В повному відчаї я сиділа за кермом машини і кажу: матінко природа, не смійтесь, серйозно. Так і кажу: матінко природа, допоможи мені доїхати додому. Будь ласка, допоможи мені доїхати додому. Враз виглянуло сонце, дощ скінчився, і я благополучно доїхала додому. Уявляєте, з тих пір дякую природі, лісу, полям, озерам, лісам за всі ніштяки і гарні штуки, які вони мені дають. Здравствуй, Вілька. Я прийшла з уловом малиновим. Ти довольна? Моя дівчинка, цьом тебе. Ти моя красуня. Хочеш купатися? Ні. А гуляти? Якщо ти хочеш гуляти, скажи вуф. Ага, все, зрозуміло. Підемо.